Вітаю! Мене звати Людмила Сердюк, я керівник Центру психологічної допомоги New Leaf. Сьогодні, як ніколи, важливо дбати про своє психічне здоров'я, і ми пропонуємо зручний формат психологічної допомоги – онлайн-консультації в Німеччині, Польщі, Чехії та в інших країнах. Нас обирають, тому що наші онлайн-сеанси доступні з будь-якої точки світу. Ви можете отримати професійну допомогу, залишаючись в комфортній для вас обстановці – вдома, в поїздці чи на роботі. Це особливо актуально для тих, хто цінує свій час або живе в місцях з обмеженим доступом до якісної психологічної підтримки рідною мовою. New Leaf – це команда досвідчених фахівців, психологів та психотерапевтів, які використовують сучасні методики для роботи з тривожністю, депресією, стресом, труднощами у стосунках чи іншими викликами. З нами ви обираєте час і місце зустрічі. Ми забезпечуємо конфіденційність та індивідуальний підхід. Ми працюємо за міжнародними стандартами і застосовуємо тільки перевірені методи терапії. Наша місія – допомогти вам подолати труднощі, знайти внутрішню гармонію та надихнутися на нові досягнення. Онлайн-консультації з New Leaf – це перший крок до, крок до покращення вашого емоційного стану та якості життя. Зв'яжіться з нами, щоб записатися на консультацію. Ми завжди поруч, коли вам це потрібно.